Так, і долучимо ще одного нашого гостя до ефіру. Раді вітати Володимир Жемчугов, учасник українсько-російської війни у 2014-2016 років, експерт з партизанського руху, герой України. Вітаємо вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Доброго здоров'я, пане Володимире. Раді бачити, підсумовувати з вами тиждень.
Абсолютно. Пане Володимиро, вас хотіли би запитати, ви наприкінці весни, якщо я не помиляюся, їздили у європейське турне з вашими колегами іншими і там розповідали, не те, що розповідали, хотіли вивести якийсь алгоритм, як би європейські міста, європейські країни могли долучитися до того процесу, аби Україна швидше могла повернути з полону, з заслання своїх людей, яких Росія утримує в себе, і їх, на жаль, чимала кількість. Скажіть, будь ласка, це було наприкінці весни, зараз початок осені. Яка ситуація в цьому питанні?
Ми залишили листи в кожній адміністрації європейській, яку ми відвідували. Ми просили їх звернути увагу на те, що обміни не відбуваються, не відбуваються виконання Женевської конвенції щодо заарештованих там полонених цивільних або військових медиків, або дітей. Ну, на жаль, це чергова така була зустріч, яку ми проводили вже, ну, я особисто проводжу вже з 17-го року. Всі погоджуються, всі нас приймають, всі приймають листи, всі как би повагу нам виказують, але, на жаль, поки якогось фідбека ще нема.
Добре, на вашу думку, чи ви бачите якісь алгоритми того, як може допомогти Україна? Зрозуміла, зі свого боку робить все можливе і неможливе для того, щоб повернути всіх в'язнів, всіх полонених, яких утримує Російська Федерація. Чи може нам хтось допомогти з світових організацій, зі світових спільнот, окремі країни? Чи бачите ви якісь такі алгоритми, які можуть стати в нагоді, щоб повернути бодай би, я не знаю, ну, кілька десятків людей, вже буде краще і легше?
Ну, дивіться, що ми бачимо. Є в Європі є дуже багато інституцій, які повинні займатися там свободами, звільненням полонених, там правам людини. І цих інституцій дуже багато. Але з'ясувалося, що їх статути ну, не відповідають ситуації дійсної в світі на сучасну, ну, Сьогоднішнє время.
Угу.
І вирішили, ну, якщо ці інституції не можуть нічого зробити, треба створювати якісь нові інституції. Ми плануємо, ну, зробити щось нове. Якщо, може бути, ви в курсі, наприклад, в 1965 році, по-моєму, було зроблена в Європі така інституція по знайденню безвісти зникших. Організаторами цієї інституції виступили декілька президентів, екс-президентів, прем'єр-міністрів різних європейських країн. І вони, ну, дуже успішно працювали. От ми розглядаємо зараз можливість таку зробити, виступити ініціатором, щоб зробити таку інституцію по поверненню ПОЛОНЕНИХ. Тому що статути цих статутів існуючих не можуть тиснути, а діючі, ну, такі важелі є у країн. Ви знаєте, що продовжують підтримувати економічні співвідносини з Росією дуже багато європейських країн. Да, дуже багато що від Росії залежить від як постачальника сир'я, дуже, ну, різних напрямків. І на Росію можна тиснути тільки обмежуючи їх поставки. А це можуть зробити тільки діючі керівники влади європейських країн.
Угу. Останнє питання тоді до проблематики внутрішньої: військовополонені, яких повертають додому на українську територію. Чи з ними достатньо займаються? Що ви знаєте, що ви бачите, і чи в Україні розпочався якийсь процес, я не знаю, з більшої залученості до мирного життя, з інтеграції, робота з психологом? Я не знаю, там багато дуже всяких механізмів, які може включати, власне, цей процес. Що ви бачите і що ще потрібно зробити?
Ну, це трошки не моя тема, але я можу відповісти на те, що я бачу, це от ці відеоролики в YouTube, в Фейсбуці, в TikTok, поранених українських солдат, які скаржаться, що когось вивели за поранення додому, ну, на лікування, але не отримують там, що там якісь смішні гроші
Угу. Угу.
На це лікування, власне. Угу.
Ну, не лікування, а на зарплату, так кажемо, якусь смішну, і вони не можуть їх вивести зі складу Збройних сил, щоб вони пішли кудись працювати. Вони числяться в Збройних силах України, і там якісь смішні гроші нараховують, вони не змозі прогодувати свою родину, не то що родину, себе не можуть прогодувати. Також бачимо відеоролики поранених, які теж скаржаться, що хтось не може пройти комісію ВЛК, хтось, хто пройшов. Ну, особисто там таких от в регіонах далеких, в селах, в районах залишаються один на один зі своїми проблемами. Я просто дивлюсь це все в соціальних мережах і бачу, що дуже багато проблем. У нас дуже багато проблем з підтримкою повернувшихся з фронту поранених бійців.
Ну, спасибі вам, пане Володимире. Будемо сподіватися, що ці проблеми все ж таки почнуться розв'язуватись. Володимир Жемчугов, учасник українсько-російської війни у 2014-2016 роках, експерт з партизанського руху, Герой України, був з нами на прямому зв'язку. Кажемо вам берегти себе і до наступних зустрічей.
Дякуємо дуже.